З початку року в Україні внаслідок реформування, розповідає начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Полтавській області Роман Кириленко, почала функціонувати нова структура.
Шляхом злиття Міністерства надзвичайних ситуацій, а також Державної інспекції надзвичайних ситуацій утворилася єдина Державна служба з надзвичайних ситуацій, яка буде займатися безпосередньо ліквідацією всіх надзвичайних ситуацій на території нашої незалежної держави, а також займатиметься пропагандою недопущення надзвичайних ситуацій.
З початку року станом на 19 лютого, продовжує Роман Кириленко, в області не сталося жодної надзвичайної ситуації. Натомість минулого року в цей період внаслідок аварії техногенного характеру загинуло 3 особи. Щодо надзвичайних подій, то у 2013-му в порівнянні з відповідним періодом року минулого їх кількість скоротилася з 435 до 307. Крім цього, один із основних напрямів роботи як спеціалістів, так і обласної влади, зазначає заступник губернатора Борис Галушко, ліквідація отрутохімікатів. Для цього з обласного бюджету планується виділити близько 5 мільйонів гривень.
В цьому році ми повністю будемо звільнена Полтавська область від отрутохімікатів. Як вияснилось, починали працювати, зовсім інші були цифри. Потім, коли вже приступили, то дуже глибоко закопано набагато більше цих отрутохімікатів.
Обласна влада, наголошує Роман Кириленко, постійно підтримує їх управління у питаннях фінансування.
За останні роки для переоснащення і модернізації наших підрозділів, наших можливостей з обласної ради ми отримали більше ніж 1,5 мільйона гривень.
Досить скоро до числа рятівників приєднається іще один фахівець. Завдяки своєму вчинку, розповідає дев'ятикласник сьомої школи Євген Шуба, він вирішив стати МНСником.
25 січня о 9 годині я почув у своїй кімнаті запах диму, вибіжав, побачив полум'я у своїй сусідки.
Саме швидкі і скоординовані дії хлопця, зазначають фахівці, врятували життя пенсіонерки.